Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста сімдесят вісім. У школі є три шості класи. У шостому А і шостому Б класі навчається відповідно сім двадцятих і п'ять шістнадцятих усіх шестикласників і шестикласниць. А в шостому В класі двадцять сім дітей. Скільки всього шестикласників і шестикласниць у цій школі? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Всього учнів шостих класів ми не знаємо, скільки дітей. Я напишу так: всього у шостому А, у шостому Б та у шостому В невідомо скільки дітей. Далі, що ми знаємо окремо за учнів саме шостого А і шостого Б класу? Ми не знаємо, скільки у шостому А і шостому Б класі навчається дітей, але ми знаємо, що це становить сім двадцятих і п'ять шістнадцятих. Отака частина від усіх шестикласників і шестикласниць. Далі. А в шостому В класі. От з приводу шостого В класу ми саме знаємо, скільки дітей в цьому класі. І знаємо, що це решта, тобто шостого Г нема вже. В школі тільки три класи. Тобто, яка частина дітей становить від усіх шестикласників, ми також не знаємо. Але тут дуже легко можна знайти. Основне питання, скільки всього в кла-, в школі шестикласників. І тому починаємо розв'язання. Перша дія. Давайте подивимось. Нам відомо, що сім двадцятих і п'ять шістнадцятих, отака частина дітей, це шостий А і шостий Б. А в шостому В ми знаємо, скільки саме в дітях. Тому перша дія, я хочу дізнатися, яка частина усіх дітей становить шостий В. Ну, саме усіх дітей шестикласників. Тому я беру від одиниці, тому що всі шестикласники – це якби одна ціла. Віднімаю суму сім двадцятих і п'ять шістнадцятих. Сума сім двадцятих і п'ять шістнадцятих – це частина учнів, що саме в шостому А і в шостому Б. І давайте виконаємо отаке обчислення.
сім двадцятих і п'ять шістнадцятих – це дві дроби з різними знаменниками. Їх треба звести до спільного знаменника перед тим, як додавати. Питання. Який буде майбутній спільний знаменник? Будемо підбирати. двадцять ділиться на шістнадцять? Ви скажете ні. Збільшую вдвічі сорок також не ділиться. Втричі шістдесят також не ділиться. А от вісімдесят дуже красиво ділиться і на шістнадцять, і на двадцять. Тому майбутній спільний знаменник буде вісімдесят. Доповняльні множники. вісімдесят ділю на двадцять буде чотири. вісімдесят ділю на шістнадцять буде п'ять. Все. Ми знайшли доповняльні множники. Тепер пишемо один мінус. Нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо двадцять вісім восьмидесятих плюс двадцять п'ять восьмидесятих. І тепер ми будемо від одиниці віднімати суму, так? Я одразу хочу одиницю представити у вигляді дробу вісімдесят восьмидесятих. Далі мінус, і нам треба в дужках виконати дію. вісімдесят переписали знаменник, а чисельники треба скласти, це буде п'ятдесят три. Отже, що нам залишилось? вісімдесят восьмидесятих відняти п'ятдесят три восьмидесятих. І це дорівнює. вісімдесят записали в знаменнику, а чисельники треба відняти. вісімдесят мінус п'ятдесят три буде двадцять сім. І число двадцять сім восьмидесятих – це та частина усіх шестикласників, що навчаються саме в шостому В класі. І тепер дивіться, ми знаємо, що в шостому В класі навчаються двадцять сім восьмидесятих усіх учнів, так? І це є двадцять сім дітей. Тобто оця дріб двадцять сім вісімдесятих – це і є двадцять сім дітей. І щоб знайти число за його дробом, ми його знаходимо діленням. Треба двадцять сім поділити на двадцять сім восьмидесятих. А щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити ділене на число, обернене до дільника. Треба двадцять сім помножити на вісімдесят двадцять сьомих. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у мене в чисельнику двадцять сім на вісімдесят, в знаменнику двадцять сім на двадцять сім скоротили. І маємо вісімдесят перших А що таке вісімдесят перших? Це вісімдесят. І от така кількість дітей у нас всього в школі вісімдесят шестикласників і шестикласниць. І ми відповіли на основне питання задачки. Тобто в школі вісімдесят дітей, що навчаються в шостому класі. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!